Лекція 3. Скінченні множини. Зміст третьої лекції. Розділ 1. Кількість елементів в об'єднанні множин. Розділ 2. Формула включень-виключень. Розділ 3. Застосування формули включень-виключень. Розділ 4. Формула включення-виключення для добутку функцій. Множина А називається скінченною, якщо вона має скінченну кількість елементів. Кількість елементів скінченної множини позначаємо наступним чином. Розділ 1. Кількість елементів в об'єднанні множин. Нехай А та Б дві скінченні множини, які не мають спільних елементів. Тоді кількість елементів в об'єднанні множина А і Б дорівнює сумі кількості елементів кожної з множин. Формула 1. Цю формулу можна узагальнити на довільну кількість множин. Теорема 1. Нехай n більше або дорівнює 2. А1, А2 і так далі, АН – скінченні множини, що попарно не перетинаються. Тоді кількість елементів об'єднання множин А1, А2 і так далі, АН дорівнює сумі елементів кожної множини. Формула 2. Доведення теореми 1. Застосуємо метод математичної індукції. База індукції n дорівнює 2. Припущення індукції. Припустимо, що рівність 2 виконується для деякого n маленьке дорівнює n велике, що більше або рівне 2. Крок індукції. Доведемо рівність 2 для n маленьке дорівнює n велике плюс 1, тобто для множин А1, А2 і так далі, АН, АН плюс 1, що попарно не перетинаються. Введемо наступні позначення. Множина B1 дорівнює об'єднанню множин А1, А2 і так далі, АН. Множина B2 дорівнює множина А з індексом n плюс 1. Множини B1 та B2 не перетинаються. Це твердження доведемо від супротивного. Припустимо, що перетин множин B1 і B2 – це не порожня множина. Тоді існує принаймні один елемент х, який належить перетину множин B1 та B2. Тому х належить B1 та х належить B2 за означенням 2, 5 перетину множин.
За означенням об'єднання множин це означає, що елемент х належить принаймні одній з множин А1 і так далі АН. Нехай цією множиною є АІ. Тоді за означенням перетину множин х належить АІ перетнути з АН плюс 1, що неможливо за припущенням. Таким чином, до множини B1 та B2 можна застосувати формулу 1. Застосувавши до першого доданку припущення індукції, доводимо формулу 2 для n маленьке дорівнює n велике плюс 1. За правилом математичної індукції це означає, що теорема 1 доведена для довільного n маленьке. Формула 1 не справджується для множин, що перетинаються. Наприклад, якщо А1 дорівнює А2 і не дорівнює порожній множині, то об'єднання А1 з А2 дорівнює А1. І тому кількість елементів в об'єднанні множин А1 і А2 не дорівнює сумі елементів в кожній з множин А1 та А2. В таких випадках треба використовувати іншу формулу. Якщо множини не перетинаються, то кількість елементів в перетині множин А і Б дорівнює 0, і формули 3 та 1 співпадають. Доведення формули 3. Множина B містить таку кількість елементів, які не входять в множину А. Кількість елементів в множині B мінус кількість елементів, що входять в перетин множин А і Б. А звідси і випливає формула 3. Формулу 3 можна узагальнити на випадок трьох множин. Позначимо B1 дорівнює об'єднання множин А1 та А2, B2 дорівнює А3. З формули 3 отримуємо наступне співвідношення. На підставі властивості дистрибутивності 2.15 перетин двох множин, перша А1 об'єднати з А2, друга А3, дорівнює об'єднанню двох множин, перша А1 перетнути з А3, друга множина А2 перетнути з А3. Ще раз застосувавши формулу 3, отримуємо наступне співвідношення.
Таким чином, отримуємо формулу 4. Кількість елементів об'єднання трьох множин А1, А2, А3. Розділ 2. Формула включень-виключень. Формули 3 та 4 називаються формулами включень-виключень. Пояснити цю назву можна на прикладі 3. При підрахунку кількості елементів множини А1 об'єднати з А2, ми спочатку включаємо до суми кожен елемент з множин А1 та А2. Після цього ми виключаємо з суми кожен елемент з множини А1 перетнути з А2. Аналог формули 3 можна довести і у випадку довільної кількості множин, яка також називається формулою включень-виключень. Теорема 2. Нехай n більше або дорівнює 2 та А1, А2 і так далі АН скінченні множини. Тоді кількість елементів в об'єднанні цих множин можна порахувати за формулою 5, де S1, S2 і так далі Sn визначаються наступним чином. Зауваження 1. В теоремі визначені перші два числа S1 та S2, а також останнє Sn. Якщо n дорівнює 4, то в формулу 5 входять доданки S1, S2, S3, S4. В цьому випадку доданок S3 визначається як сума кількості елементів перетину трьох множин А з індексом І1, А з індексом І2 та А з індексом І3, де сума розповсюджується на всі можливі трійки індексів І1, І2, І3, жодні два з яких не є рівними. Аналогічно визначаються і інші числа СК, де сума розповсюджується на всі можливі індекси І1, І2 і так далі, ІК, жодні два з яких не є рівними та для яких виконується співвідношення. Індекс І1 більше або рівний за одиницю, менше або рівний n і так далі. Індекс ІК більше або рівний за одиницю, менше або рівний за n. Зауваження 2. Числа S1, S2 і так далі Sn у формулі 5 змінюються разом з n. Тому більш точними позначеннями для S1 і так далі Sn є S з індексом 1n і так далі S з індексом nn. А сама формула 5 для таких позначень стає такою.
Доведення теореми 2. Застосуємо метод математичної індукції. База індукції n дорівнює 2. Нескладно зрозуміти, що формула 5 при n дорівнює 2 співпадає з вже доведеною рівністю 3. Припущення індукції. Припустимо, що 5 виконується для деякого номера n маленьке дорівнює n велике, що більше або рівне двійки. Крок індукції. Доведемо 5 для n маленьке дорівнює n велике плюс 1. Покладемо множина b1 дорівнює об'єднання множин а1, а2 і так далі, ан велике. Множина b2 дорівнює а з індексом n плюс 1. Використовуючи формулу 3, отримаємо. За припущенням індукції, до першого доданку можна застосувати формулу 5. Відповідні числа S, N1 і так далі SNN позначимо SN1' і так далі SNN', щоб підкреслити, що вони побудовані за множинами А1 і так далі АН. До третього доданка застосуємо властивість дистрибутивності. Тепер і до нього можна застосувати формулу 5. Відповідні числа SN1 і так далі SNN позначимо SN1 2 штрихи і так далі SNN 2 штрихи, щоб підкреслити, що вони побудовані за множинами. А1 перетнути з АН плюс 1 і так далі, АН перетнути з АН плюс 1. Таким чином ми отримаємо, позначимо через S n плюс 1 1 і так далі, Sn плюс 1 n плюс 1 відповідні числа у формулі 5, які побудовані за всіма множинами А1 і так далі, АН плюс 1. Зрозуміло, що далі Sn1 два штрихи дорівнює сума кількості елементів перетину двох множин АІ та АН плюс 1. Тому Sn2 штрих плюс Sn1 2 штрихи дорівнює S з індексом n плюс 1 2. Аналогічно SNK штрих плюс SNK мінус 1 2 штрихи дорівнює S n плюс 1 k для індексів k, що більше або рівні 2 і менше або рівні n велике. Останній доданок відрізняється від інших.
Таким чином, кількість елементів об'єднання множин А1, А2 і так далі, АН, АН плюс 1 обчислюється за наведеною на екрані формулою. І тому формула 5 доведена для n маленьке дорівнює n велике плюс 1. За правилом математичної індукції це і доводить теорему 2 для будь-якого номера n маленьке. Задача 1. Скільки існує натуральних чисел, які не перевищують 1000 і не діляться на жодне з чисел 3, 7, 11? Розв'язання задачі 1. Нехай А3 множина натуральних чисел n, що менше або рівні 1000, і таких, що можуть бути представлені у вигляді 3k. Множина А7 – це множина натуральних чисел n, що менше або рівні 1000, і такі, що число n може бути представлене в вигляді 7l. Множина А11 – це множина натуральних чисел n, що менше або рівні 1000, такі, що можуть бути представлені у вигляді 11m. Відповіддю на питання є число 1000 мінус кількість елементів множини, що є об'єднанням множин А3, А7 та А11, оскільки ця множина – це множина чисел, кожна з яких ділиться принаймні на одне з чисел 3, 7 або 11. Кількість точок у множині А3 об'єднати з А7 об'єднати з А11 можна знайти за допомогою формули 4. Розділ 3. Застосування формули включень-виключень. Задача 2. З групи, яка складається з 35 студентів, 20 мають властивість з'являтися на першу пару, а 11 з'являтися на другу. Причому 10 студентів мають властивість не з'являтися на жодну. Скільки студентів мають властивість з'являтися на обидві пари? Подібні задачі можна розв'язувати за допомогою такого варіанту формули включень-виключень. Нехай це деякий набір об'єктів. Нехай V1, V2 і так далі, VR деякі властивості, які можуть мати об'єкти з С, а можуть і не мати. Для обчислення кількості об'єктів, які мають принаймні одну з цих властивостей, позначимо N від I – кількість об'єктів, що мають властивість VI. Сюди включаємо і такі об'єкти, що мають і інші властивості. N від IJ – кількість об'єктів, що мають властивості VI та VJ. Сюди включаємо і такі об'єкти, що мають і інші властивості. І так далі. N від 1 і так далі R – кількість об'єктів, що мають всі властивості.
Якщо m – це кількість об'єктів, що мають принаймні одну з властивостей, то ця кількість обраховується за формулою 6, де перший доданок – це сума по всім індексам і, таким, що і більше або рівне за одиницю, менше або рівне за r. Другий доданок – це сума по всім можливим парам різних індексів і, що менше або рівних r, та j, що менше або рівне r. В цю формулу входять також доданки, яких сумування йде по всім можливим індексам і1 менше або рівне r, і2 менше або рівне r і так далі, і k менше або рівне r, жодні два з яких не дорівнюють одне одному. Рівність 6 випливає з формули включень-виключень 5. Дійсно, нехай множина АІ складається з елементів Х з множини С, кожен з яких має властивість ВІ. Тоді об'єднання множин А1, А2 і так далі АР складається з таких елементів множини С, кожен з яких має принаймні одну з властивостей В1, В2 і так далі ВР. За формулою 5 m дорівнює S1 мінус S2 плюс S3 і так далі, плюс мінус одиниця в степені мінус 1 помножити на Sn. А це і доводить рівність 6. Зауваження 3. Якщо r дорівнює 2, то формула 6 має вигляд m дорівнює n1 плюс n2 мінус n1,2. Якщо позначити через L кількість об'єктів, які не мають жодної властивості, то ця кількість дорівнює кількість елементів множини C мінус M. Розв'язання задачі 2. Позначимо через N1,2 кількість студентів, які мають властивість з'являтись на обидві пари, а через M кількість студентів, які мають властивість з'являтись принаймні на одну пару. За умовами задачі N1 дорівнює 20, N2 дорівнює 11, кількість студентів у групі дорівнює 35. Тому M дорівнює N1 плюс N2 мінус N1,2 дорівнює 31 мінус N1,2 за формулою 6 при R дорівнює 2. З іншого боку, M плюс 10 дорівнює кількості студентів у групі, тобто M дорівнює 25, звідки N1,2 дорівнює 6. Розділ 4. Формула включення-виключення для добутку функцій. В математиці зустрічаються вирази вигляду 7.
У найпростішому випадку x1, x2 і так далі xn є дійсними числами. Більш складною є ситуація, коли x1, x2 і так далі xn – це функції певного аргумента. Формулу включення-виключення можна довести, розкриваючи дужки у виразах 7. Цей спосіб ми зараз і обговоримо. Спочатку розглянемо випадок n дорівнює 2. Розкривши дужки у формулі 7, отримаємо. Останній доданок у правій частині є добутком x1 на x2. Другий та третій мають вигляд x1 помножити на 1 та x2 помножити на 1, а перший можна представити як 1 помножити на 1. Зауважимо, що множина іксів, з яких сформовано перший доданок, є порожньою. Аналогічними множинами для другого, третього та четвертого доданків є x1, x2 та множина, що складається з двох елементів x1 та x2. Позначимо ці множини через q1, q2, q3, q4. Можна також помітити, що знак доданка визначається кількістю іксів, з яких сформовано цей доданок, а саме знак доданка дорівнює мінус одиниця в степені кількість іксів. Тому знак ітого доданка дорівнює мінус одиниця в степені кількість елементів у q-ітій множині. Ці спостереження зведено нижче у таблицю. Нарешті ітий доданок можна записати таким чином. Формула 8. Останнім зауваженням є те, що QE вичерпують всі можливі підмножини з x1 та x2. Таким чином, маємо наступну формулу. Для n дорівнює 2 таке перетворення лівої частини здається невиправдано складним, але для інших n ситуація змінюється. Випадок n дорівнює 3 приводить до такого розкладу добутка 7. Формула 9. Таблиця знаків доданків в цьому випадку є такою. Вираз 8 і в цьому випадку дорівнює ітому доданку, а q вичерпують всі підмножини з x1, x2, x3. Дивись попередню таблицю. Тому маємо наступну формулу.
Ми бачимо, що ускладнення правої частини майже не відбулося у порівнянні з випадком n дорівнює 2. Лише х3 додався до множини під знаком суми. Аналогічна формула є справедливою і у загальному випадку. Теорема 3. Для будь-яких дійсних чисел x1, x2 і так далі xn має місце наступна формула, де підсумовування ведеться за всіма можливими підмножинами Q з множини, що складається з елементів x1, x2 і так далі xn. Наведемо наслідок цього результату для випадку індикаторних функцій. Наслідок 1. Нехай А1 і так далі АН підмножини певної універсальної множини омега велике. Елементи універсальної множини будемо позначати через омега маленьке. Нехай і А1 і так далі і АН – це індикаторні функції, тобто і АІ від омега дорівнює 1, якщо омега належить АІ, і 0, якщо омега не належить АІ. Тоді маємо наступну формулу, де підсумовування ведеться за всіма можливими підмножинами Q з множини, що складається з елементів 1, 2 і так далі n. Модуль Q – це кількість елементів у множині Q, а відповідний добуток – це добуток тих індикаторних функцій підмножини АІ, чиї індекси належать множині Q. Зауваження 4. Важливим і досить несподіваним є те, що у багатьох випадках праву частину підрахувати простіше, ніж ліву, хоча права частина виглядає більш складною. Приклад 1. Розглянемо випадок n дорівнює 2. Маємо наступну формулу. Оскільки одиниця мінус індикаторна функція множини АІ дорівнює індикаторній функції доповнення множини АІ, властивість 2.18, та добуток відповідних індикаторних функцій дорівнює індикаторній функції перетину доповнень до множин, властивість 2.19, то ліва частина останньої рівності дорівнює індикаторна функція множини, що є перетином доповнень до множин А1 та А2, а це є характеристичною функцією множини доповнення об'єднання множин А1 та А2, властивість 2.13. Ще раз скориставшись властивостями характеристичних функцій, отримаємо. Якщо врахувати залежність характеристичних функцій від аргумента, то останню рівність можна записати так.
Оскільки сума по омега маленьке з омега велике індикаторних функцій множини b дорівнює кількості елементів в множині b для будь-якої підмножини b з омега велике, то підсумовуванням лівої та правої частин отримаємо наступну формулу, що і повторює формулу включення-виключення 3. Аналогічним чином можна довести формулу 4, використовуючи рівність 9. Загальний випадок формули включення-виключення 5 також випливає з наслідка 1. Для кращого засвоєння викладеного матеріалу пропонуємо вам виконати наступні вправи. Дякую за увагу!